Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про 7 головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс. Це моя дружина, пастор Террі Пірсонс. І сьогодні ми з біблійним коледжем Кеннета Коупленда. Так! Яка шумна група людей.
Я знаю. Хіба це не вражає, коли ви говорите про віру? Це просто приносить радість вашому серцю. Правда?
Так, так.
Це викликає у вас захоплення від життя. Це викликає у вас захоплення від Слова Божого. Просто говорити про віру і знаходитись у цій атмосфері. Інколи достатньо просто знаходитись в атмосфері, де у інших людей є віра. Ось чому так важливо бути частиною церкви, яка наповнена вірою, заснована на слові віри.
Так.
Бо так ви входите до атмосфери віри, і це все змінює сама атмосфера.
Гаразд. Про що ми говоримо? Про головні цінності.
Так, давай.
Може, повторимо?
Ти це мені?
Давай.
Гаразд, головні цінності.
Так.
Які вони? Я знаю, що ви думаєте, ми ж говоримо про це щодня. Корисно почути це знову. До нас також приєднуються люди, які не були з нами цього тижня. І ми будемо говорити про наші головні цінності до кінця цього і наступного тижня. Що таке головні цінності? Це те, що для нас є дуже дорогим, що ми насправді цінуємо. Не просто думаємо, що цінуємо, а це частина нас самих. Це цінності, через яких ми фільтруємо наші рішення, наші дії. І ви починаєте з того, що формуєте головні цінності, які, як ви бачите, є волею Божою для вашого життя. І потім ви працюєте з тим, щоб вбудовувати їх у своє життя.
Вам слід приводити свої думки, слова і вчинки у відповідності з цими головними цінностями. І потім вони вже починають керувати вашими словами і вчинками, і ви навіть не замислюєтесь про це. Ви вже робите це, керуючись тим, що є глибоко у вашому серці, своїми переконаннями, своєю культурою, своїм вихованням, своїми поглядами, тим, що сформувало ці сталі та певні цінності.
Так.
І тоді вже це керуватиме вашим життям. На краще чи на гірше. Тому ми раді можливості дослідити ті речі, які Бог для нас приготував, які ми можемо вкорінити в своєму житті, які будуть відтворювати у нашому житті небеса, а не смерть і руйнування, які пропонує цей світ.
Так. Гаразд, наші головні цінності. Повторюйте за мною. Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
Ми живемо вірою.
Ми живемо вірою.
Ми ходимо в любові.
Ми ходимо в любові.
Ми керовані Духом Святим.
Ми керовані Духом Святим.
Ми про все молимось.
Ми про все молимось.
Ми захищаємо помазання.
Ми захищаємо помазання.
І ми шануємо Бога.
І ми шануємо Бога. Давайте ще трохи поговоримо про віру. Деяким з цих головних цінностей ми приділяємо трохи більше часу, бо вони заслуговують на більшу увагу. Особливо ці перші цінності, бо всі інші тримаються на них. Отже, ми говоримо про те, щоб ставити Слово Боже на перше місце. Ми затвердили, що воно має бути найвищим авторитетом у нашому житті. Чому? Тому що Слово Боже живе. Бог і Його Слово – це одне ціле. Ось чому воно живе. Воно не живе окремо від Бога, воно живе тому, що воно Бог. Його Слово могутнє. Це Його Слово приносить силу, а не сила приносить Слово Боже. Його Слово, якщо дати йому можливість, якщо ви будете слухати Його і скорятись перед Ним, будете підкорятись Йому, воно розділятиме, оскільки воно живе і воно Бог, воно розділятиме ваш дух і вашу душу, тобто ваш розум, волю і емоції, і ваше тіло. І це проповідане слово буде одночасно приносити віру у ваш дух, мир у ваш розум і зцілення у ваше тіло, бо це слово живе і діяльне.
Так. Так.
Воно розділяє одне та друге на тому рівні, який необхідний кожній частині вашого єства. Але як привести це слово в дію у нашому житті?
Брат Коупленд сказав, віра – це каталізатор, який приводить Слово Боже в дію. Віра – це каталізатор, який приводить Слово Боже в дію.
До Євреїв 1:11. Вибачте, до Євреїв 11:1. А віра є здійсненням очікуваного і впевненістю в невидимому. В розширеному перекладі Біблії говориться, віра зараз є впевненістю, підтвердженням, документом на право власності того, на що ми надіємось, будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього. Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрите вашим природним відчуттям. Це дуже сильний переклад цього місця писання, особливо, що віра – це документ на право власності. Я це маю, це моє, це належить мені прямо зараз. Віра – це духовна сила, а не якась уявна концепція.
Це не якась релігійна ідея.
Так.
Це не доктрина. Я пам'ятаю, коли розширений переклад Біблії тільки з'явився, і я чула, як мій тато казав про те, що віра – це документ на право власності. Що таке документ на право власності? Це щось, що у письмовій формі заявляє «це ваше».
Так. Так. Так.
Коли ви маєте документ, який підтверджує право власності, це ваше. Хтось інший може спробувати забрати це, але ви маєте документ, який підтверджує право власності.
Так.
Тому віра – це документ, який підтверджує право власності на благословення, на обітниці Божі, які він вам дав, але віра відкриває нам доступ до них.
Так.
Ви зауважите, що ці головні цінності взаємопов'язані. Хоча віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, однак віра є каталізатором для Слова Божого. Слово Боже породжує віру, однак віра рухає Словом Божим. Це тому, що у Слові Божому так багато всього. Воно виробляє віру, потрібну для того, щоб здійснити себе. Хіба це не дивовижно? Вчора ми почали з розмови про 10 речей. Ми вибрали 10 важливих речей, які роблять віру необхідною. Що робить її головною цінністю у нашому житті? Без неї ми не можемо спастись. Ми спасаємось благодаттю через віру. Завдяки вірі ми отримуємо доступ до всієї благодаті. Благодать – це, я би сказала, що це більше, ніж ваше спасіння. Але з іншого боку, все у вашому спасінні – це більше, ніж просто те, що ви отримаєте у вічності. Це щось більше. Але це забезпечене всім, що принесе те, що ви отримаєте у вічності. І завдяки вірі ви отримаєте доступ до всього цього. Без віри ми не можемо жити християнським життям. Без віри ми не можемо бути благословенними, благословенням Авраама. Завдяки вірі ми маємо захист і охорону. Що це означає? Подумайте про це у земному сенсі. Віра охороняє і оберігає нас. Якщо ви живете вірою, гаразд, тут у біблійному коледжі Кеннета Коупленда ми бульдоги. Чому ми бульдоги? Тому що бульдог вчепився у щось і не відпускає це.
Так. Вірно.
Так.
Вірно, у нас віра з хваткою бульдога.
Так.
Коли у вас віра з хваткою бульдога, коли ви живете цією вірою і ви ухопились за щось, тоді ні диявол, ні цей світ, ні скептики, ні люди, які заплуталися, ні обставини, ні ситуації не можуть вас відтягнути. Тільки коли ви вдаєте, що живете вірою, чи ігноруєте свою віру, тоді у вас можна це вирвати.
Так.
Віра робить нас цілісними, приносить зцілення. Віра є здійсненням того, на що ми надіємось. Вірою ми змагаємось добрим змаганням. Вірою ми залишаємось непохитними. Вірою ми перемагаємо світ.
Так.
Вірою, вірою, вірою.
Так.
І знову ж таки, це не просто концепція. Справа не в тому, що ви почули про віру чи десь її досліджували. Важливо, що ви робите зі своєю вірою, щоб зростати у вірі, зміцнюватись у вірі, використовувати свою віру. Ось де є переможна сила.
Так. Вірно.
І в Марка 11:23 нам сказано мати віру. Не знаю, чи замислювались ви коли-небудь над цим. Ісус сказав: майте віру Божу. Майте віру Божу. В одному з перекладів Біблії у примітці сказано «майте Божий вид віри».
Так. Так.
Тобто майте віру Бога не лише в Бога, а й Божу віру. Тобто віра приходить від Бога. Але це та сама віра. Інакше кажучи, Він не дав вам якийсь інший вид віри, відмінний від його віри. Звісно, і очевидно, що його віра набагато розвинутіша, ніж ваша чи моя. Але фактично це та сама віра. Біблія говорить про відсутність віри, слабку віру, малу віру, сильну віру і навіть велику віру.
Так.
У другому до Солунян 1:3 говориться, що наша віра має постійно зростати. Це говорить нам про те, що нам слід зростати у вірі. Ваша віра має зростати.
Так.
Тобто від відсутності віри до ніби як віри, але потім ваша віра виходить на інший рівень. Вона зростає, стає сильнішою. До сильної віри, до великої віри. Хто з вас може сказати, що після навчання у біблійному коледжі Кеннета Коупленда ви можете сказати, що відчуваєте це і бачите плоди того, що ваша віра зростає? У багатьох, мабуть, є свідчення.
Так. Так.
Хто з вас може сказати, так, я можу конкретно розповісти вам, як я цілеспрямовано використовував свою віру, і обставини, ситуація, результат змінились завдяки тому, що зробила віра. Можна побачити руки? Так.
Так.
Погляньте на це.
Ви можете моніторити свою віру так само, як ви моніторите своє фізичне тіло. Ви можете моніторити свою віру, і ви можете бачити, коли щось починає трясти вас і хитати.
Ви починаєте боятися.
Just like the disciples did when they were crossing over in a storm.
Так само, як і учні, коли вони переправлялися через море під час бурі, Ісус сказав їм: де ваша віра?
And Jesus said to them, where is your faith? Well, you can tell when your faith is growing and it's realizing things don't bother you.
І ви також можете бачити, коли ваша віра зростає, розвивається, бо певні речі більше вас не непокоять.
Things don't get on your nerves, that you really have a place of peace.
Вони не діють вам на нерви, і у вас справді є мир, у вірі є радість.
There's joy in faith, and there's just ways to be able to tell when you're walking in faith and by faith.
Є способи, як можна визначити, що ви ходите у вірі і вірою. Коли ви маєте глибоке розуміння того, що ви стоїте на Слові Божому, і вас не трясе, і ви не спонукані чимось іншим.
Those attributes of just a deep understanding of standing on the Word of God and not being shaken or moved, you know you're in that level.
Ви знаєте, що знаходитесь на цьому рівні.
And I think about Kenneth and Gloria and how they've developed their faith over all of these years.
Я думаю про Кеннета і Глорію, і про те, як вони протягом всіх цих років розвивали свою віру.
And again, I use this property as an example, but where they started from and where they are a continual step-by-step process, a lifestyle of faith and developing that.
І знову ж таки, я використовую всю цю нерухомість у якості прикладу. Те, з чого вони починали, і те, де вони зараз, це був безперервний процес, крок за кроком, образ життя віри і розвиток віри.
Розвиток віри. Джордж сказав кілька слів про те, як ви можете моніторити свою віру. Мир і радість – два найкращих показники того, у вірі ви чи ні. З іншого боку, як він і сказав, страх. Коли ви маєте страх, якщо ви у страху, то ви не у вірі. Страх може підходити до вас, і не варто судити про нього з того, що ви відчуваєте, бо зовні ви можете відчувати одне, а всередині може бути зовсім інше. Але радість – це справжній показник. Якщо ви не наповнені радістю з приводу чогось, це хороший показник. Якщо ви легко ображаєтесь, це теж показник. Якщо ви жалієтесь, якщо вам здається, що все навколо йде не так, ніхто не може зробити нічого правильно, всі розчаровані у всіх.
Отак.
Розчарування – це важливий показник. Це означає, що ви не у вірі. У всякому разі, у цій сфері. І такі речі мають тенденцію розповсюджуватись на всі сфери. Ви можете думати, що ви у вірі. Марк Хенкінс називав це робити рухи віри.
Так.
Розумієте, що це означає? Якось його маленький внук сказав: «Дідусю, я вмію плавати. Я вмію плавати». І ось його кидають у басейн, і поки він робить відповідні рухи, він іде прямо на дно. Тоді Марк подивився на свого зятя і сказав: «На твоєму місці я би спустився туди і дістав його».
Так.
І коли внука дістали, він сказав: «Я плачу за уроки плавання, і не кажіть мені, що він вміє плавати. Це не плавання». Тому що це небезпечно. Небезпечно думати, що ви плаваєте, думати, що ви вмієте, коли ви не вмієте. У нашому житті було багато випадків, і деякі з них дорого нам коштували. Бо ми вважали, що ходили вірою.
Так.
Ми говорили слова віри, робили справи віри, але насправді це було не зовсім так.
Так.
І Господь був дуже милостивий і звернув на це нашу увагу. Але інколи воно відбувається якраз останньої миті, але якщо ви продовжуєте відштовхувати це, продовжуєте ігнорувати ці показники і виправдовувати себе, вважаючи, що ви у вірі, вам слід справді уважно приглянутись до своїх слів, дій, думок і того, що насправді виходить з ваших уст.
Ви завжди знаходитесь у процесі розвитку своєї віри. Ви завжди знаходитесь у процесі вибору. Я у вірі чи я не у вірі. І це одна з тих речей, які ми робимо у нашій сім'ї між собою. Ми знаємо, що не потрібно приймати хворобу, а краще стояти на Слові Божому, говорити його і проголошувати, у що ми віримо. Ми приїжджаємо сюди, на територію місії. І останнім часом я часто застосовую віру, бо у нас є цілий перелік проєктів, які необхідно здійснити тут, на цій території. Наприклад, студія «Перемога», багатофункціональна будівля, яку нам потрібно збудувати, житло для студентів, і цей перелік можна продовжувати. Ось ми приїжджаємо сюди, і я починаю застосовувати свою віру. Як тільки я заїжджаю на територію, я починаю говорити. Я починаю звертатись до неї, я говорю про нові дороги. Я говорю про студію «Перемога». Ми проїжджаємо повз те місце, і я кажу, ось вона прямо тут, це студія «Перемога». Он там амфітеатр. Я дивлюсь на багатофункціональну будівлю, я розмовляю з нею. Я кажу їй, я не кажу, як ми коли-небудь зможемо це зробити, звідки прийдуть гроші.
Скажу тобі, чого ти ще не робиш, Джордже. Ти вправний у цьому.
Так.
Ти думаєш про це. Думати – це добре, це частина процесу роздумів. Але думки помруть, не народившись, якщо їх не озвучити.
Так. Так.
Хороші чи погані?
Так.
Ісус сказав, навіщо ви приймаєте думку, говорячи?
Так.
Навіщо ви приймаєте думку, говорячи? Ви приймаєте думки, говорячи їх.
Так.
І те, що ви кажете, вивільняє те, у що ви вірите. Ви вивільняєте свою віру у щось, якщо ваша віра виходить із Слова Божого, і ваша віра у Слові Божому. І вам слід пам'ятати, що справа не лише в тому, щоб намагатися керувати чи контролювати якісь речі своїми словами.
Так.
Ви вивільняєте свою віру в Слово Боже стосовно чогось. Це Слово стає тілом. І як сказав брат Коупленд, Слово – це, точніше, віра, це каталізатор для того, щоб Слово Боже здійснилось.
Так. Так.
Саме тому Слово Боже, яке ми маємо стосовно чого-небудь, саме Слово Боже приносить зцілення. Саме Слово Боже приносить будівлі і забезпечення. Але чому воно це робить? Просто тому, що ви думаєте, що у вас має бути така будівля? Ні, тому що Господь спонукав вас його збудувати.
Так. Я будую все це словами моєї віри.
Я будую все це очима віри. Я бачу все це. Ця будівля, в якій ми зараз знаходимось, колись її не існувало. У нас було інше приміщення церкви, воно було меншим. І щонеділі ми проїжджали повз це порожнє поле, поки не було прийнято рішення закласти фундамент і збудувати це приміщення. І очима віри, і словами віри, які ми говорили, ми проголошували це. Ми вірили в це. Ми бачили, як закладається фундамент, ми бачили, як зводяться стіни. І проїжджаючи повз, коли тут був лише фундамент, я, проїжджаючи повз, зупинявся, паркував машину, підходив до цього місця, яке зараз прямо за мною, я стояв тут на бетоні, і перед тим, як поїхати в неділю до церкви, я проповідував людям тут. Ви були баченням, яке одного разу дуже давно я побачив в своєму серці. Я використовував для цього місце писання з послання до Євреїв 11.3. Вірою пізнаємо, що віки збудовані Словом Божим, так що з невидимого постало видиме. Тому ви можете формувати і збудовувати свій світ Словом Божим. Закладіть фундамент і почніть будувати його, і ви побачите, як це станеться.
За ці 2 дні, вчора і сьогодні, ми хоча б спробували зобразити для вас картину того, що все приходить вірою. Все у Царстві Божому приходить вірою. Інколи ми отримуємо благословення не за своєю вірою, а у когось була віра. Десь якось діє чиясь віра. І Бог вірний у тому, що відповідає на віру. Але чому? Чому вам необхідно мати віру? По-перше, це привілей – бути подібними до Бога.
Так.
Він хоче, щоб ми працювали разом з ним. Який привілей користуватись тим самим інструментом, який для створення світу використав Бог, щоб вірою творити і формувати наш власний світ. Але чому? Чому важливо і необхідно, щоб ми мали віру і діяли таким чином? У посланні до євреїв, 11 розділ, 5 і 6 вірші. Завдяки вірі, саме так це звучить у розширеному перекладі, Енох був підхоплений. Енох переселений був так, що не бачив смерті, і не стало його, тому що Бог переселив його. Бо ще до переселення свого отримав він свідоцтво, що догодив Богові. Шостий вірш. Без віри неможливо догодити Богові.
Так.
Чому? Чому Богу буде неможливо догодити? Невже він просто вибирає щось і каже, ти мені не подобаєшся, якщо не ходиш вірою?
I don't like you if you don't walk by faith? No, it's more than that.
Ні, тут щось більше.
It's impossible
А без віри догодити Богові, задовольнити Бога неможливо.
to come near to God must believe
Бо потрібно, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що Він є, і що Він винагороджує тих, хто старанно шукає Його.
of those seek him out. We have in verse 5,
Отже, у п'ятому вірші ми маємо свідчення про те, що Енох догодив Богові.
pleased God
Неможливо догодити Богові без віри.
faith. So we can
Тому ми можемо сказати, що Енох мав віру.
Що він робив з цією вірою? Просто ходив і казав: я маю віру, я маю віру, подивіться на мене. Там було щось більше. Він не просто вірив, що Бог є. У Біблії говориться, що навіть демони в це вірять. Що ж це було? Якщо ми повернемось до 5 розділу Буття, 24 вірш, «І ходив Енох у звичному, можна навіть сказати постійному спілкуванні з Богом. І не стало його, тому що Бог забрав його додому до себе». Отже, він використовував свою віру, щоб догодити Богові. Ось чому ви не можете догодити йому. Ви не можете догодити Богові, якщо не ходите з ним. Він не може достукатись до вас, він не може бути з вами, він не може нічого для вас зробити. Вам слід розуміти, що Бог пристрасно бажає давати, робити і благословляти. Висловлюючись нашою мовою, ми би сказали, що він спонуканий цим. Ось що таке співчуття – це надмірне бажання пристрасно служити вам. Уявіть собі це. Але Бог не може принести це вам без віри. Тобто віра є ключем до всього цього, бо ви не можете діяти у праведності, спасінні, зціленні чи процвітанні. Без Бога ви нічого з цього не отримаєте. Ось чому ми шукаємо не якісь речі. Ми шукаємо Його. Ми шукаємо Царства Божого. Ми шукаємо того, щоб ходити з Богом. І ми розуміємо, що це ходження з Ним принесе чудове життя, достатку і благословення. Хвала Господу!
Повторюйте за мною: я ходжу вірою, а не видінням.
Я ходжу вірою, а не видінням.
Моя віра стає сильнішою.
Моя віра стає сильнішою.
Я виконавець Слова Божого, а не лише слухач.
Я виконавець Слова Божого, а не лише слухач.
Я маю очі віри.
Я маю очі віри.
Я можу бачити.
Я можу бачити.
Я бачу Слово Боже.
Я бачу Слово Боже, і я проголошую його, і виконую його.
І я проголошую його. І я виконую його. В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу!
Амінь.
Слава Богу!
Амінь. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому головна цінність номер один – віра приходить від слухання Слова Божого. Ось чому вона номер один. Віра приходить, і все залежить від віри. Тому все залежить від Слова Божого. І ми хочемо, щоб всі, хто дивився і слухав нас, знали, як ви можете завантажити для себе тези про головні цінності. Це тези, за якими ми навчаємо, а також там є місце для записів. І на нашому сайті kcm.org.ua ви знайдете інші наші матеріали, які допоможуть вам більше дізнатись про віру і любов, про помазання і все те, про що ми будемо говорити цього і наступного тижня.
Террі, я дуже радий, що ми маємо цей ресурс. Чудово, що ми маємо ці тези про головні цінності місії Кеннета Коупленда у такому вигляді. І ви можете завантажити їх для себе абсолютно безкоштовно.
Так. Там є самі тези і місце для записів.
Так.
Як ми вже казали, на нашому сайті KCM.org.ua ви знайдете наші матеріали і передачі, які будуть збудовувати вашу віру на цих головних цінностях. І це чудово, бо це важливо і потрібно. Хвала Господу.
Так. Ти щойно говорила про партнерів.
Так.
Хвилину тому, так.
Так. Я запрошую вас стати партнером місії Кеннета Коупленда, яка складається з біблійного коледжу, каналу «Перемога» і церкви. Регулярне партнерство з нами. У нас тут є партнери? Подивіться на підняті руки. Тому ми хочемо запросити вас до такого партнерства. Якщо ви кажете, я хочу стати партнером, або, можливо, ви хочете отримати більше інформації про це, зв'яжіться з нами. А зараз ми помолимось за вас.
Так.
Наші молитовні служителі навчені і готові молитись за вас.
Так.
Якщо ви маєте молитовні прохання, надсилайте їх нам. Завтра ми закінчимо цей тиждень.
Так. Завтра ми поговоримо про ходження у любові. Це буде чудово.
Тобі потрібно буде слухати особливо уважно.
Я знаю. А поки пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Я вважаю, що партнерство – це завіт. Той, хто у чомусь сильний, інша людина у цьому слабка. А у чому слабкий я, інші люди сильні.
Нам слід впливати на цей світ. А хіба є кращий спосіб впливати на цей світ, ніж бути частиною того, що робить Кеннет Коупленд?
Ми підтримуємо це служіння тим, що сіємо в нього, щоб воно продовжувало свою роботу. Бо ми хочемо, щоб життя людей змінювалось, як змінилось наше життя. Тому це наша частина. Їхня частина у тому, що вони продовжують сіяти. Ми є учасниками, і потім ми сіємо у відповідь, і це партнерство.
Це не зводиться лише до того, що ви щомісяця жертвуєте свої фінанси. Це несе в собі згоду і партнерство, реальний завіт і єдність зі служінням, або з тим, з ким ви є партнерами.
Партнерство – це коли ви разом працюєте над досягненням спільної мети. І наша спільна мета – досягти максимальної кількості людей перед поверненням Ісуса.
Ми з самого початку дізналися, що партнерство означає, що це служіння також буде молитись за вас і стоятиме разом з нами. І очікувати, що я буду переживати Боже благословення так само, як його переживають вони. І ми з дружиною почали бачити, як це постійно відбувається, і це є чимось таким сильним всі ці роки. Саме тому ми залишаємось партнерами з 1973 року і не плануємо припиняти ними бути.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.